Узаконити його.
Значить, відправимо почтою. Добре, від підпису відмовилися, відправимо почтою. Напишіть, що від підпису відмовилися. Поняті.
Ну, поняті, давайте. Хто там працівники суду, виконавчої служби збіглися, ще один злочин чинили. Ви є понятими, давайте.
Від підпису відмовилась.
Може, працівники міліції будуть свідками?
Підійдіть ближче, а в них немає того.
Відмовилась.
Повідомлення, не повідомлення, а постанови нема.
Копію акту опису взяти відмовилась.
В них постанови нема, то як вони можуть бути свідками? Якби була постанова, вони б були свідками. Так.
Поняті запишіть, які повноваження посадові виконує.
Отримати відмовилась.
Майно забирають, взяли, спакували мішочки, забирають. Злодії.
Все. Забирай.
Ну, я скажу.
Відправимо поштою.
Все?
Вкрали речі.
Все, пішли.
Рішення суду.
Ну ви даєте.
Ну зараз знімай, конфіскат, куди понесуть. Діди Морози. Ну в який павільйон ви понесете? Ну, в який павільйон ви понесете, шановні? Покажіть, в який павільйон понесете. Покажіть. Назар, ти ще спереді зніми. Біжи.
Все в мене вже
І грузять, шановні, приватне авто.
А, то тут державне авто, так?
Службове.
Так, ви ж казали, що це службове.
Та вони дурять, то не перший раз.
Це майно передається на зберігання зберігачу, який зазначений вашою офіційний пост.
Так. Так. Але перепрошую, але ви ж зазначили, що ви несете службове авто.
Прошу.
Ви ж зазначили на відео, що ви службове авто.
Моє службове дача стоїть. Службове дача.
Дайте в гаражі!
Бачите?
Це не має значення.
Гаражі!
Марія Васильівна! Марія Васильівна! Марія Васильівна, сідайте!
Службове авто.
Службове, то
Дайте! Завези той вот, може погуляє.
Значить цей.
Пока
Вони однією не приїхали, ще одну треба зафіксувати. Йдем, я вам покажу, де друга, йдем, йдем. Моя.
Так, о, треба, обов'язково.
Йдем зі мною. Йдемте зі мною, другу знімете.
Фото.
Ні, нам хватає одної.
Пішли.
Ні.
Хватає одної.